Hromadske онлайн, я вас вітаю. Мене звати Христина Бондаренко. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.НЕТ», вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні будемо говорити зараз про рокіровки на Банковій, тому що президент звільнив голову Служби зовнішньої розвідки, так, України Віктора Гвоздя, звільнив Юрія Бірюкова із посади позаштатного радника, вивів його. Звільнив, а потім призначив Георгія Туку. Отже, якісь такі, от, знаєте, е- багато указів сьогодні на сайті президента, навіть виведу, з чим це може бути пов'язано, чому це перед святами зазвичай робиться, чому це робиться в п'ятницю теж перед, перед вихідними. Ну і що це взагалі за, за рокіровки? От дивіться, навіть зараз вивожу. Так, укази. Ну і пішло, та. Про звільнення Гвоздя. Ну давайте з чого почнемо? Давайте з цього і почнемо, так? Зі звільнення Гвоздя з посади голови Служби зовнішньої розвідки.
Ну, я думаю, що у нас просто така традиція бюрократична, що треба все пакетом, рішення кадрові дуже довго обговорюються а, і приймаються, ну, скажімо, пакетно, такої якоїсь термінової необхідності в них нема. Ось, але воно визріває. Тому це роблять перед вихідними, щоб було поменше коментарів, щоб поменше, скажімо, щоб проблема могла розсмоктатися сама за кілька днів, і було менше запитань, менше чуток, менше коментарів.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Тому це так роблять і йдуть відпочивати. Так що, ну, з Гвоздем там багато було до нього завжди питань з боку президента,
Угу.
вже, в принципі, два роки. Ось, тому що президент впевнений, і багато хто людей в нього з керівництва країни, наприклад, начальник Генштабу Муженко, вони звинувачують керівників розвідувальних органів в тому, що вони не надають їм всю необхідну інформацію, наприклад, про, про хід бойових дій.
Угу.
А, тому це було таке завжди основне звинувачення. А раніше президент вже звільнив людину Гвоздя з Головного управління розвідки Юрія Павлова, а зараз вже дійшла черга до самого Гвоздя. Тому я думаю, що рішення, в принципі, воно ґрунтується теж на якихось політичних міркуваннях. Я думаю, що зараз якась наближена до президента людина може бути призначена на цю службу зовнішньої розвідки. Я не думаю, що тут є якісь професійні вимоги.
Угу.
Насправді, та критика, яка лунала завжди до керівництва розвідувальних органів, насправді була, як правило, не зовсім професійною.
Таких професійних розмов, які мають бути вимоги до розвідувальної інформації, яку має давати розвідка, у президента ніколи не було.
Угу.
Він багато разів казав, що розвідка не давала даних про російське вторгнення. Насправді, ну, в тому вигляді, як про це каже президент, мабуть, що і таке, таке, в принципі, неможливо. Я не знаю, що він хоче, наприклад, можливо, отримати якісь відео з кабінета Путіна. Такого не буває. Але розвідувальні ознаки того, що буде вторгнення та попередження термінів вторгнення, наша розвідка давала. І вони є в справах кримінальної справи по Іловайську.
Угу.
Наприклад, ці розвід, розвідінформація, вона надана. Дійсно, вони попереджали про терміни, коли очікується російське вторгнення, навіть давали склад угруповання російських військ, яке дійсно підтвердилось пізніше.
Угу. Ну, якщо слідувати вашій логіці, то президент цементує, знову ж таки, свою владу. Навіщо йому своя людина на посаді голови зовнішньої розвідки?
Ну, це його повноваження. Ну, і навіщо своя людина? Насправді, за нашою Конституцією ми маємо розуміти, що президент, він має величезну владу, він призначає більшість керівників силових відомств, в тому числі Службу зовнішньої розвідки.
Угу.
Тобто це виключно сфера його компетенції, тому тут що можна сказати? Людині, людина так організовує роботу, значить йому це потрібно. Я думаю, що є якісь альтернативні пропозиції, плани організації роботи, можливо, яким, скажімо, гвоздь цій системі не відповідає. Є план. Я особисто сподіваюся, що це зроблено не просто для того, щоб переставити якусь людину та перерозподілити якісь повноваження в якомусь конкретному окремому кабінеті, а що це буде просто, ну, все ж таки шляхом до створення єдиної розвідувальної структури в Україні, тобто комітету по розвідці, який працював ще за часів Кучми, після того його сам Кучма, на жаль, скасував фактично, і він після того не був відроджений.
Угу.
Головна проблема наших розвідувальних органів, що це, скажімо, кожен використовує з цих представників розвідки свої особисті можливості, щоб особисто заходити до президента і надавати йому різноманітну інформацію. Це насправді дуже обмежує можливості голови держави зрозуміти, та Верховного головнокомандувача зрозуміти, що відбувається, тому що тому і є ідея створення комітету по розвідці, щоб це був єдиний аналітичний центр, який заносить єдине зведене донесення до президента. А у нас, на жаль, оскільки в кожної цієї структури свої розвідувальні можливості, нагадаю, це Служба зовнішньої розвідки, це Головне управління розвідки, це Державна прикордонна служба, це Служба безпеки України. Тобто кожна з цих структур має свої власні підрозділи розвідувальні, також є розвідувальні можливості в інших відомств, є розвідка в Міністерстві внутрішніх справ фактично, є в Генерального штабу свої розвідувальні можливості і аналітичні можливості. Тому кожна з цих структур приходить до президента і викладає якусь свою версію подій. А президент має сам як аналітичний центр скласти, що відбувається з оцих багатьох різноманітних джерел.
Угу. Тобто йому потрібна людина, яка це все буде збирати.
Ну, насправді необхідна система, а не людина.
Система.
Да? Тобто необхідна система.
Ну, на, на другому році війни нарешті до цього прийшли.
Да, ні, до цього не дійшли. Я сподіваюся, що це крок до цього. Я сподіваюся, що це не просто змінили, а що це ну, намагання створити системні кроки.
Це лише крок.
Тому що служба зовнішньої розвідки – це одна з тих структур, яка має велике значення для формування загального сприйняття того, що відбувається в світі навколо України.
Ну, знаєте, зараз з'явилася вже інформація від декількох джерел про те, що нібито на його місце має бути Андрій Таранов. Андрій Таранов – це людина, яка в свій час керувала силовий блок в адміністрації президента. Більше того, саме Андрія Таранова називали однією із ймовірних кандидатур на заняття посади голови Ес Бе У, коли Наливайченка ще знімали. Пам'ятаєте, так, цю історію? Що ви чули про ці, про цю інформацію?
Насправді навколо президента так мало людей, оскільки всі розуміють, що для президента головне – це бути, головний, головний чинник для призначення – це бути поруч з ним і користуватись його довірою, то коло тих, хто може бути кудись призначений, дуже, може бути кудись призначений, дуже обмежено.
Чи знаєте ви? Угу.
Всіх кандидатів знають. Всі знають, що Таранов має доступ до президента, тому коли йдеться про, коли йдеться про будь-яке призначення, всі кажуть, ну, мабуть, що Таранов.
Я зараз просто покажу так.
Ес Бе У – Таранов, там, е, Ес Ве Ер – Таранов. Тобто, ну, можливо, дійсно Таранов, ну, в нього є для цього всі можливості, здібності і доступ до президента. Але, е, ну, скажімо, я просто хочу відмітити, що е, це тільки теорія, президент приймає рішення про призначення, якщо воно вже готове або одразу, як це було у випадку з Тукою, або сьогодні ж, або він дивиться на ситуацію, які будуть пропозиції і що буде, які кандидати ще будуть знайдені. Ми подивимось дуже швидко, і я думаю, що це буде політичне рішення, ми дізнаємось дуже скоро, чи так воно.
Угу. От, от він був так деякий час першим заступником начальника Департаменту Служби безпеки України. І остання, ну і до цього часу, це, як я і казала, заступник голови адміністрації президента. І є в нього орден за мужність третього ступеня, отриманий в дванадцятому році. Тобто він працював, я так розумію, що в структурах силових за часів Януковича. Так, правильно я розумію?
Ну, він зараз теж неодноразово виїжджав в АТО, і там я знаю, що було теж представлення на нього.
Угу.
Я просто думаю, що Тут з якихось інших міркувань, можливо, скромність, то він так ще ніяких собі зараз нагород не отримав, але він, в принципі, і зараз постійно був в АТО і багато часу там проводив.
Угу. Ну, скоріше, так, отримав орден, я, мабуть, помилилася, не працював він так за часів, просто він отримав той час за часів так Януковича, це буде некоректно сказати, що він працював.
Угу.
Ну, отже, от така, от такі, от така є інформація про а, те, хто може очолити цю службу. Ну, будемо чекати указів на сайті президента, поки що їх немає. Давайте далі по, по кадрових рішеннях. Ще одне, ви вже так трошечки сказали про Юрія Бірюкова. Так, Юрій Бірюков, з'явилася інформація лише про те, що його вивели зі, зі штату, про що він от одразу написав, таке у себе на Фейсбуці, «Обожаю такі інтриги». <laughs> Все. Ну, тобто ніякої інформації більше ми не маємо. Ми телефонували, треба сказати, що ми дійсно набирали Юрія Бірюкова, гостьова служба наших редакторів, але він не відповідає, відбиває. І от, знаєте, перше, тут треба одразу дивитися на коментарі. <laughs> Перше питання – це хорошо или плохо? Пише Юрій Повх, так.
Ну, знаєте, у нас люди так звик, звикли, е, дуже у них або хорошо, або плохо, таке, знаєте, як сприйняття політичних рішень, як, е, ну, ніби це якась гра, або виграв, або програв.
Та, та, двома, двома категоріями, та. Угу. Угу.
Насправді це не зовсім так. Я думаю, що це просто така абсолютно технічна справа.
Угу.
А, коли він є радником, то, в принципі, це більша відповідальність президента, більша прив'язка до нього.
Угу.
А я думаю, що президент Бірюкова не відпустить, тому що Бірюков – це його такий фейсбучний аватар. Він завжди пише те, що, про що президент міркує. Коли треба щось там, а, якусь кривду сказати там на добровольців, там на якийсь батальйон, який не подобається президенту, а, і або як, якось, про якогось чиновника сказати, який не подобається президенту, або громадського діяча.
Угу. Угу.
Тобто це завжди пише Бірюков там.
Угу.
Про погану мобілізацію на Західній Україні, батальйон Дніпро. Все це, що в, дум, в, в думках у Петра Олексійовича, то Бірюков все розганяє по Фейсбуку.
Угу.
Тому я не думаю, що президент себе такого задоволення, скажімо, позбавить.
Угу.
Я думаю, що Бірюков буде біля нього, але на посаді позаштатного радника.
Угу. Так, його зі штату так вивели просто, так.
Позаштатного радника він буде виконувати ті ж самі функції, просто як штатний радник це більша прив'язка до президента, а Бірюков пов'язаний з дуже неоднозначними, навіть корупційними скандалами в Міністерстві оборони.
Угу.
Те, що стосується, тобто діють кримінальні справи щодо закупівлі у дві тисячі п'ятнадцятому році палива для Збройних сил, а стосовно закупівлі інших предметів постачання.
Угу.
Я думаю, що президент намагається його, в принципі, відсунути від цих фінансових питань, Тому йому пообіцяли політичну кар'єру і таке, і таке м, політичне заслання у Ніколаївщину.
Політичну кар'єру.
От йди туди з Києва, там трохи проводь часу, будеш колись депутатом, ми тебе зробимо, ми тебе любимо, довіряємо.
А там є вільний, вільний округ якийсь?
Ні, ну його ж поставили на Миколаївську організацію Бе Пе Пе, блоку Порошенка.
Угу. Угу.
Тобто я думаю, що це просто йому пообіцяли там на наступних виборах партійний список, щось таке. Тому, щоб він тут, бо були багато скандалів корупційних в минулому році. Нагадаю, що тоді Бірюков керував фактично, був натхненником всієї системи закупівель, і в результаті ці закупівлі вони відбулись з дуже великим запізненням. По багатьох предметах постачання були там по одягу, по взуттю, контракти почали виконуватись тільки вже в серпні, ось, тобто по літньому одягу. Тобто було багато проблем, був скандал з паливом, який купили у російської компанії «Альянс» за цінами там на п'ять тисяч гривень на тонні дорожче ринкових.
Угу.
Є кримінальна справа, вона не закрита. Тому є великі проблеми, тому, я думаю, Петро Олексійович вирішив поміняти команду, яка буде контролювати закупівлі, підсилити повноваження все ж таки Степана Тимофійовича Полторака на цій посаді. А Бірюков теж буде біля нього, але в більш зручному статусі для Петра Олексійовича.
В політичному, так.
Тобто я не думаю, що тут можна сказати, що, в принципі, я не думаю, що щось суттєво зміниться.
Угу.
Це просто така м, апаратна гра.
І ще так до, до важливих призначень. Отже, Туку призначили заступником міністра з окупованих територій. Навіть є відео. Сьогодні це відбулося. Георгій Тука став заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на засіданні. До того треба сказати, що Георгій Тука очолював Луганську військово-цивільну адміністрацію.
Ну, це, в принципі, там було багато проблем у уряду, скажімо, вони постійно там з'ясовували призначення з Тукою. У Туки були інші пропозиції на своїх заступників, на призначення в своєму апараті.
Угу.
Він всі ці призначення не отримав, які він прагнув. Він не отримав призначення свої в обласну прокуратуру, не отримав в обласну адміністрацію. Тому там постійно виникали конфліктні питання взаємодії.
Тобто незручний він був в певних якихось моментах?
Ну, я не можу сказати, я не знаю, чим це пов'язано, яким чином це характеризує, скажімо, Стосунки, це мають вони самі сказати, чи там в них були, можливо, їх це влаштовувало, можливо, ні.
Неконтрольований, можливо, ні? Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що це сам Георгій має відповісти на це питання. Некоректно давати оцінку його стосункам з президентом, які він, в принципі, завжди позитивно раніше оцінював.
Угу. Угу. Угу.
А, тому я думаю, що ми дізнаємось, це він сам має повідомити, які причини. Можливо, він схвалить це рішення, мені важко сказати. Але були, наскільки мені відомо, конфліктні питання в нього і в взаємодії передусім з адміністрацією президента. Пов'язані вони були з кадровими призначеннями. Ці кадрові призначення не були зроблені, а я думаю, що через те й було значна кількість конфліктів. Ну, тепер воно фактично усунено. А Туку також президент його, бачите, він його не позбавив влади, він його терміново перепризначив на посаду в міністерстві, якого ще нема. Тобто, в принципі, він залишається у владі, але просто цю владу ще треба створити, бо це міністерство про нього тільки оголошено, і він має там бути, але поки що цього міністерства нема, воно створюється.
Угу. А це пониження для нього, підвищення, як це? Заслання? От як можна так охарактеризувати?
Ну, ви знаєте, я не знаю, там в цих державній ієрархії я не розбираюсь. Мабуть, що дійсно, якщо ти заступник, а в тебе не самостійна керівна посада, можливо, можна це сприйняти як, скажімо, пониження, а можна сприйняти як можливість отримати досвід на іншій роботі.
Угу.
Я думаю, що ці питання варто все ж таки, все ж таки спитати у самого Георгія. Це державна служба, це його кар'єра, а його репутація.
Ну, ми б запитали, якби, <laughs> якби він дійсно сьогодні міг на це відповісти і брав слухавку, тому що, ну, звичайно, що ми набирали його. І замість нього призначений Гарбуз, Юрій Гарбуз. Зараз подивимося, хто це. Та? Це депутат від блоку Петра Порошенка, який, ну, проходив по Луганській області, от якраз, так?
Ну, судячи по кар'єрі, тобто я думаю, що це людина, яка ніяких питань, о, там, ніяких конфліктних тертів ніяких не буде з владою, так що я думаю, що це буде людина, яка буде влаштовуватись в адміністрацію і підлаштовуватись під той стиль, який зараз.
Угу. Але, знаєте, от, от була така, така от традиція призначати на оці от проблемні регіони якихось одіозних, так? Ну, тобто такі гучні прізвища, пам'ятаємо, там Геннадій Москаль, так? Там, ну, умовно кажучи, Тука. А тут, ну, досить така невідома людина, то я, наприклад, навіть там працюючи в парламенті, жодного разу там не чула про, ну, можливо, це моя провина, але от про Гарбуза Юрія ви чули про нього щось?
Ну, я насправді не вважаю, що практика призначати просто популярних людей – це насправді необхідно в державному управлінні.
Так, так. Угу.
Hromadske, громадянське суспільство, воно може бути кадровим резервом, але передусім воно має контролювати все ж таки владу. А посада голови обласної держадміністрації, вона не передбачає якихось надзвичайних лідерських е, скажімо, якості, насправді там потрібні дійсно чиновники, які вмонтовані в цю владу, тому що насправді е, е, у голови облдержадміністрації дуже багато обов'язків і майже відсутні повноваження.
Угу.
Це насправді така каральна функція такого ока государєва. Тобто це людина, яка може створити будь-кому багато проблем, але в неї нема повноважень, щоб щось побудувати та за щось взяти повну одноосібну відповідальність.
Угу.
Тому що насправді це просто за тою структурою влади, яка у нас є, це просто представник президента в якомусь регіоні.
Угу.
І він абсолютно не може бути самостійною особою. Тому насправді призначення якихось там дуже харизматичних людей і очікування від них якихось рішучих змін в одному окремо взятій області, вона абсолютно не відповідає тим повноваженням, які надає українська конституція голові облдержадміністрації. Саме тому і ми бачимо, які проблеми з проведенням, наприклад, там обіцяних реформ. Тобто людина заходить на цю посаду, оголошує щось, і от як ми бачимо Саакашвілі в Одесі, а потім стикається з тим, що реальних повноважень нема.
Угу.
Бюджет області в повноваження облради, немає до цього відношення голова О Д А. Всі будь-які дії голова О Д А, призначення навіть свого заступника, тільки через адміністрацію президента, це вона підписує і президент безпосередньо. А призначення прокурора, каральний, основний каральний засіб, це теж не повноваження голови облдержадміністрації. Тобто фактично це людина, від якої багато залежить там погоджень.
Яка буде гасити пожежі, так? Так?
Да, від, від нього залежить багато погоджень.
Угу.
Наприклад, там, він має погоджувати деякі там речі, там, призначення керівників деяких підприємств, призначення керівників місцевих служб.
Угу. Угу. Угу.
Це людина, яка багато чого погоджує і багато за що відповідає, але дуже мало що може сама зробити.
Я зрозуміла. Дякую вам, Юрій, за те, що протягом там коротко двадцяти хвилин змогли пояснити нам кадрові призначення. Дякую, що лишаєтеся з нами, лишаєтеся надалі. Тут має бути цікаво. Переходимо до іншої теми.